Повернувшись до Білого дому, він продовжив е, підписувати. Він був настільки захоплений, що навіть не знав, що саме підписує. Прошу.
Що це?
Документ про вихід із ВООЗ.
Оу.
О. Він виходить із Всесвітньої організації охорони здоров'я, ніби слухає перелік десертів. О, так-так, я візьму тірамісу і потенційний спалах кору до нього. Йому вчора могли дати підписати що завгодно, і він би підписав. Меланія, це твій шанс оновити шлюбний контракт. Нумо-нумо. Але знаєте... Знаєте що, я не критикуватиму президента Трампа. Так, звичайно, він вийшов з Всесвітньої організації охорони здоров'я, але хто ці люди? Е, яка ймовірність того, що колись буде пандемія, яка вимагатиме глобальної співпраці? Тож я буду неупередженим до президента Трампа. Він виграв вибори, а це означає, що він чудова людина, яка має рацію. Отже, я певен, що його укази обґрунтовані.
Трамп вийшов з Паризької кліматичної угоди.
Гаразд, гаразд, слухайте. Знаю, це звучить погано для цих прогресивних лібералів, але чи дійсно це має значення? Знаєте, цього року ми входимо, наступного виходимо, ми вже так дванадцять років з ними граємось. Вони вже навіть не додають нас до групового чату, ясно? Ще мені новина. Паризька угода, йоу, ми все одно не досягнемо цілей щодо викидів, ясно? Цьому світу кінець.